До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, ви пам'ятаєте про наш труд та про працю. Вночі і вдень ми працювали, щоб кого з вас не обтяжити, та проповідували вам Боже Євангеліє. Ви, Бог, свідки, як свято, справедливо і бездоганно ми поводилися між вами, віруючими. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. І тому ми також дякуємо Богові без перестань за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, але як воно є справді, як Боже Слово, яке діє у вас, у віруючих. Ви, бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі, бо і ви терпіли те саме від ваших земляків, що вони від юдеїв.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.